І про новини спорту. Поєдинком у Севастополі Чернівецька Буковина завершила перше коло змагань першості України з футболу серед команд першої ліги. Хоча в цьому році команди зіграють ще кілька турів другого кола, але першоколову змагальну програму сезону 2011-2012 років завершили ігри 17-го туру, що відбулися цього уікенду.
Доволі напруженим виявився фініш першого кола для нашої команди, якій в заключних турах довелося грати з лідерами змагань. От і вояж до Севастополя став черговим іспитом для буковинців, які грали в чорній формі. Адже перед кримчанами стоїть завдання повернення до прем'єр-ліги, з чим поки що у них не зовсім виходить. З метою покращення результату кримчани навіть змінили тренера перед звітним туром, що стало додатковим подразником для господарів поєдинку проти Буковини. Проте наші гравці з гідністю протистояли надмірно вмотивованим господарям. Більше того, зігравши від захисту, наша команда навіть краще виглядала в плані футбольної видовищності. Тож нульова нічия стала закономірним підсумком цього поєдинку.
Неплохой результат, тем более наша команда только на початке, скажем так, строительства. Стремимся двигаться вперед, и 0-0 неплохой результат. При хорошей самоотдаче ребят и действительно неплохой мысли. Так что результат можно считать положительным.
Все-таки команда теж, як кажеться, вилетіла з прем'єр-ліги. Ми настраювалися дуже серйозно до неї. Да, для нас 0-0 позитивний результат. Хотілося б, звичайно, що виграти. Ну, команда, там і вболівальники, я вам хочу сказати, теж хороші, підтримували їх, і теж для нас це було такий роздражитель.
Наразі Буковина переналаштовується на Кубок України, адже попереду наших гравців чи не найважливіший поєдинок в житті – гра проти маститого київського «Арсеналу» в середу 26 жовтня. Попереду кубковий двобій. Оце який настрій, що думають команді, чи нема боязі, чи навпаки з таким суперником легше грати?
Вы знаете, таких игр немного пока в нашей команде. И играть с таким соперником просто, я думаю, приятно и почетно. А обыграть или сыграть достойно. Ну, желательно, конечно, обыграть. Вдвойне приятно будет.
Пане, що, стояли в черзі за квитками?
Да, стояв, там мене попросили друзі, щоб я взяв їм білета. Ну, я як взяв їм, надіюся, що прийде дуже багато народу, бо дивлюся, і черги тут, і народ питається, дзвонить, щоб заказати.
Ну, Лашківка вся буде, напевно.
Ну так, да, половина точно буде. <laughs> Надіємося, що прийде повний стадіон, нас підтримує, і ми покажемо хорошу гру, і я надіюся, буде позитивний результат.
Сергій Батюк, Валентин Заєць, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Якщо футбольний сезон добігає свого завершення, то волейболісти свій лише розпочинають. Відбулися матчі третього туру чемпіонату України сезону 2011-2012 років з волейболу, у вищоліговому дивізіоні якого продовжує виступати чернівецька команда «Будівельник Динамо Буковина».